В цьому блоці поговоримо про котиків і хвороби, від яких треба їх вакцинувати. Так же, як і у собак, у котів розділяють базові вакцинації і опційні вакцинації. Базові вакцинації – це ті, від яких щеплення робити обов'язково. Це панлейкопенія, іноді називають ще чума котів, така народна більш назва, да? Каліцивірус, каліцивірусна інфекція, герпесвірус, герпесвірусна інфекція і, звісно ж, сказ. Так, і оці абревіатурки, да, PCHR, це якраз і позначаються на маркування на вакцинах, які саме захворювання входять до складу. Опційно котів можна вакцинувати ще проти двох захворювань, це ті, проти яких доступні вакцинації, але вони не є обов'язковими, рекомендованими асоціаціями ветеринарних спеціалістів. Це хламідіоз, він рекомендується для використання в розплідниках і притулках, тобто там, де є так звані multi-cat houses, да, дома, де живуть багато котів. І лейкемія, вірусна лейкемія котів або лейкоз. Від неї вакцинація рекомендується тим котам, які ходять на вулицю, мають контакти з іншими котами і також, звісно ж, в притулках і розплідниках, де знову ж у нас підвищені ризики. І зараз поговоримо обзорно про ці захворювання, чим вони небезпечні, як вони передаються і наскільки ефективна проти них вакцинація.